Так, для прикладу хочу вам показати розмір ось цих ведмедиків. Цей ведмедик у нас зв'язаний по схемі ведмедик з дитинства, і цей так само. Пряжа Alize Velluto і Alize Mega. Що на цього ведмедика пішло два моточка, що на цього ведмедика пішло два моточка. Цей у нас розмір тридцять три сантиметри, а цей сорок п'ять сантиметрів. Ось така в них різниця. Ось цей взагалі дуже прикольний. Зараз таких посажу. Так. Ось такі ведмежатка. Це взагалі, ну, любов просто. Пряжа дуже прикольна. Це, також цей ведмедик в'язався гачком вісім міліметрів, а цей п'ять міліметрів. Ось така інформація. Ось так втиснулися тридцять три сантиметра в коробочку тридцять сантиметрів. Він поміщається. Ось так компактно все вмістилося. Дуже гарно виглядає. Колір взагалі класний. І ось так зараз я запакую і понесу на пошту. Навожу я порядки на балконі і дістала ось цей ящик з-під мартіні. І е, знайшла тут свої іграшки, е, новорічні іграшки ялинкові. Хоч зараз не новий рік, але хочу з вами поділитися і показати вам, які я робила іграшки е, власноруч. Ось така. Тут такі з пінопласта, е, чи ні? Ні. Тут наповнювач. Значить, це просто е, такий кулька зв'язана. Там наповнювач, бантик, вже трошки прим'ялося. І І Мішель. І е, ось ще вишивала такими бусинками. Я в шокі, звісно, що не ліньки це так було робити, але, напевно, було новорічне натхнення у мене. Коротше, отаку я робила потім. Із фоамірану я робила так, ось, да, типу таку шишечку. Теж, помню, ліпила. Потім <laughs> таке в мене чудо. Воно трошки прим'ялося. Що тут у нас? А, знаєте, що тут м, всередині? Оці такі були кульки дитячі в дитячий басейн, знаєте, там ці такі, коротше, пластмасові кульки. От. То в мене такі залишилися, я їх е, теж взяла в роботу. Коротше, було таке і, і ось таке ще робила. Зараз знайду. Тут трішки вже все повідліплювалося, напевно, з часом клей відійшов. Ну, коротше, ось такі тут паєтки. Таке кружево, коротше, з паєтками було. Я його... Отут уже пінопластовий цей шарик, кулька. І ось такі пір'ячка. Так. І ще бачу я <laughs> моє іскусство. Да, бачите, клей вже. Це був клей-пістолет. Такі в мене буси були, і, коротше, теж мені захотілося їх якось так задіяти. Це все, все, що вистачило, залишки понаклеювала. От якби вся кулька була ось в цих бусинках, було б дуже так непогано. Ну, коротше, ось такі штучки. І це теж <laughs> шишечки фарбували. Ось, складаю, перекладаю. Так, замовила я собі ниточки. Ось ці зайчики будуть на замовлення. Молочний і ось такий капучино. І зараз під роботку я собі роблю капучино. Ось, буду зараз працювати. Готую зайку ось в такому молочному кольорі до відправки. Ось, і також дивлюся фільм п'ятдесятих років. Готую лялечку на відправку. Зараз позакручую, зафіксую панельку і е, почіпляю ось пулрінгси, зроблю бусинки. Е, і буду вже е, пакувати її до відправки до свого дому.
Вирішила я зробити ще а, панчохи, носочки, гольфи. По-різному, коротше, можна назвати. Я тут пробувала і як і гольфиком, так і носочком. Коротше, так як у мене образ тут такий, такої дівчинки <laughs> незрозумілої, то, ну, не хочу її клоуном називати, вона не клоунеса. Така цікава, просто е, фантазійна дівчинка. О, е, отак ми її назвемо, фантазійна дівчинка. І ось такі їй зроблю носочки до цього образу з такими ось чобітками, туфельками. І, е, і все. І буду пакувати її на відправку. Ось така дівчинка. Красунька. Що ж, ось вона в мене вже в завершеному вигляді. Ось так виглядає моя ляльонька, фантазійна дівчинка. Так її напишу, це, <laughs> і назву. Фантастик. Класно. Так, зараз буду готувати її на відправочку. Вже скільки раз я вам сказала про це. Погляньте. Поближче. Я у захваті.
О, прикольно, музика навіть не виключається. Так, запишу без музики. Коротше, хотіла вам показати ось цих двох михась, які вже в мене готові. І також хочу показати, що я тут нав'язала. Нав'язала я в такому бусковому кольорі, потім в такому світло капучино, да, колір. Ще в'яжу другу зайку, яку я показувала вам пряжу, що я замовила. І зараз ще щось покажу. І ось ще в мене тут в складеному вигляді лежить така ж сама зайка. Треба її просто скласти докупи. Я просто балдію від цих іграшок, цих гігантів, насправді. Вони мені дуже подобаються. Такі, ну, класні, коротше. Немає що сказати, я просто насолоджуюся результатом і кайфую. І вони поїдуть далеко-далеко за кордон. Так, подіставала всі свої підставочки, які в мене є. Ось ця буде відправлятися з цією лялею. А ось ці я хочу ще пофарбувати, щоб вони вже в мене були в готовому вигляді до відправок, щоб я до них не поверталася. Це різний виробник. Ось так. Ось так. Це один виробник, а це другий. Ні, це теж ось цей. Це я перший раз замовляла на промі, здається. А це я вже другого виробника знайшла теж на промі, і в них якість набагато краща. І вони індивідуальні розміри е, під, роблять під індивідуальні розміри. Тобто, який ти захотів, який тобі потрібен, такий ти і, такі вони і роблять. Щось я сьогодні заговорююсь. Також покажу, що почала в'язати ось такого маленького ведмедика в такому кольорі. Такий сіро-блакитний або блакитно-сірий. Він такий, ну, камера, не знаю, передає сірий. Ось це сірий, а це такий більш з блакитним відтінком такий. Ось. Тому ще будуть ось такі ведмедики. І знаєте, що прикольно? Я хочу ось на, на такі маленькі ведмедики вив'язати всю свою пряжу, яка в мене позалишалася в залишках, там пів моточка. Ну, я думаю, у всіх такі залишки є. Ось, якраз ось ці ведмедики підходять до того, для того, щоб її використати. Ось, тому е, в планах нав'язати їх багато.
Був би тільки час. Так, і що я хотіла сказати з приводу ось цю, ось цієї рослинки, да, яка, яку я вже показувала. Це кісточки. Це кісточки, які були посаджені. Ось там ще один вилазить, ще ось вилазить такий маленький. А це найбільший. І я вам тоді сказала не ту інформацію, то був не фрукт салак, тому що ми їли і салак, і ось цей фрукт. Я переплутала, думала, що ми посадили ось саме ті кісточки, але ні. Це тамариндове дерево. Тамаринд. Тамаринд. Ось так. Ем, я вже точно спитала у чата джі пі ті, він мені відповів, що це таке. Ось схоже на нашу акацію, скажіть. Ось такі в неї листочки. Коротше, воно росте по типу як бонсай. Все, що я нагуглила. Любить тепле повітря, не любить протяги, холод не любить і середню вологу. Коротше, <laughs> будемо вирощувати тамаринди. Я вам прикріплю фото, як воно виглядає. Фрукт такий собі, незрозумілий. Можливо, до нього треба привикати. Ось. А фрукт салак, який я думала, що це він, він дуже смачний мені ем, був. Е, так що так. Ось так. Так як я вже добралася на балкон, хочу вам показати, що я підрізала свій фікус, і в мене ось тут проростає, і ось теж проростає. Тому будуть гілочки, а їхні відросточки пускають, бачите, корінчики пускає. Так що посажу. Ну, коротше, отакі садові процеси. Мені цікаво поглянути, як воно буде себе вести. О, і, і цей фікус каучуковий, якщо я не помиляюся, ось я верхушку зрізала, теж пустив. Довго пускав, ну, напевно, місяць точно. Ну, три тижні точно пускав корінці. О, і отут. Я думаю, що це вже можна садити. А це інший фікус, дрібнолисний такий. Точно їхні назви я не знаю, але е, такий був у мене експеримент, мені було цікаво. Тому результат є. Я дуже тішуся. <laughs> Так, що я задумала? Все ж таки мені не терпиться вже пересадити ось цю рослинку. Тому я готую ось такий тут ґрунт. Вичитала, що потрібно змішати. <clears throat> І, коротше, і буду зараз пересаджувати ось в цей горщик. Дренаж обов'язково було написано, що потрібно дренаж, щоб волога не застоювалася. І ось в мене тепер е, така ді- діалема. Я думаю, одну рослинку пересаджувати в горщичок, чи е, відразу три, чи дві, не знаю. Е, в інтернеті подивилася, що садять одну рослинку, вона виростає така, як дерево. Ось. Ну, напевно, давайте одну посажу, а інші в мене ще ось тут такі заготовочки. Попробую, подивимось, що з цього вийде. Так, ось так я викопала. І погляньте, бачите, вже корінчик пішов в сторону. Було написано, щоб горщик був широким. Не, не глибоким, а широким. Ось, тому зараз ми його сюди перевалимо. Так, буду я робити це двома руками, бо одною не виходить. Так, ну ось так посадила. Трішки не по центру, але нічого. Ось. Ну і будемо спостерігати разом, що з цього вийде. Так, перчики мої ще будуть чекати. Ще, думаю, рано висаджувати. Бо в минулому році я висадила в, в травні і вони померзли. Тому хай ще ростуть тут. Ось, і зараз ще до цих дійду. Ще ось тут, бачите, в мене зійшла. Я не пам'ятаю, скільки в мене було цих кісточок. Я їх отак повтикала. Навіть не надіялася, що щось проросте. Ось. І прикольно, що проросло. Це цікаво. А, так, зараз буду пересаджувати інші. Тут ось так в мене він виліз. Я не знаю, <clears throat> можливо, комусь цікаво. Ось, ну, мені такий, <laughs> якби, така інформація цікава. Завжди дивитися в когось. Ось, і ділюся з вами, тому що для мене це таке вперше. І ось такі, бачите, корінчики пішов закручуватися. Ось, фокусуюся. Так, ось такий росточок. Зараз піде він от сюди.
Все роблю інтуїтивно, насправді, не заморочуюсь. Ну, виросте, проросте, виживе, супер. Не виросте, ну нічого страшного. Але ж цікаво. Так, буду пересаджувати далі. Знаєте, я от ще виявила такий факт, що якщо чим більше трусишся над рослинкою, над якимось там вазоном, да, то він, тим більше він капризує. Або в'яне, або сохне, або ну, ще щось. Да? Ось, то я кажу так. Якщо хочеш, то виростеш. Якщо не хочеш, до побачення. І зазвичай це спрацьовує. От я деяким вазончикам своїм казала так, ще минулої осені. Казала так, якщо до весни мені не виживеш, або там не даш якісь листочки, не проростеш, все, до побачення. Ось. І що ви думаєте? Це так було з філодендроном, якщо не помиляюся. Він у мене так довго стояв, нічого не пускав, такий, наче завмер. І потім, коли я це сказала, це спрацювало. Він на весну мені пустив нові листочки. І, і все, він залишається жити. Ось. Тому, я ж кажу, чим більше трусишся, тим більше вони видьоргуються. А не трусишся, ростуть, як миленькі. Так, зараз ще одного цього, оцього ще посажу. А той хай ще сидить там, напевно. Ось так. Красунчики. Все, полила і на балкон. Хай вони мені там ростуть гарненько. Ось цей філодендрон, якщо я не помиляюся, чесно, я вже не пам'ятаю, ось він, бачите, скільки пустив нових листочків. А він був в мене придбаний по оцінці, я коли знімала відео. Бачите, скільки він пішов. От. Ось він мене злякався і пішов в ріст. Так, ось я вже зв'язала детальки і вже маю його зібрати докупи. І ще хотіла показати, погляньте, яке буде в мене цікаве замовлення, таке ексклюзивне. Коротше, це зайка Моніка в такому кольорі, помаранчевому.
Дуже цікаво. Вона буде в платячці. І ще буде такий хлопчик, теж в помаранчевому кольорі і в шортиках. Ось такі. Ось такі бувають цікаві кольори. Так, то буду працювати далі. Вушко в'яжу вже. Так, ось мій красунчик вже росте. Будемо за ним спостерігати разом. Я хочу сказати, що на цьому я буду завершувати своє відео. У мене трішки сів голос, не зрозуміло чому. Ось. Тому, як завжди, я вам бажаю натхнення, багато цікавих нових ідей, втілюйте їх в життя. І до зустрічі у наступному відео.